Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Починаємо розмовну частину наших студій. І сьогодні у всіх наших розмовних студіях будуть винятково військові. День захисників і захисниць України, Покрова. І тому Сили оборони України різними своїми родами військ будуть сьогодні у нас представлені. Першим гостем я з приємністю тут відрекомендую вам Юрія Каміновського, штаб-сержанта третьої категорії групи комунікацій 11-го окремого штурмового батальйону 59-ї окремої штурмової бригади імені безпілотних систем імені Якова Ганзюка. Пане Юрію, вітаю.
Вітаю вас.
Довга отака реприза, вступ, але найкоротше, очевидно, нашим глядачам буде зрозуміліше, що 59-та бригада – це та, яка позавчора FPV-дроном, на який ми зразу збираємо, от бачите, QR-код і номер картки, це якраз збір на FPV-дрони, один з яких, завдяки вашим зборам, збив вертоліт Мі-8 російський. Ви бачили ці кадри, ми можемо їх зараз повторити. Оце позавчора буквально наша FPV-шка збила оцей вертоліт російський. І це була якраз 59-та бригада, в якій служить мій гість. Для початку я хотів вас про день сьогодні запитати. А є відчуття, що сьогодні якийсь особливий день, Покрова, День захисників і захисниць?
Так, у нас сьогодні дуже такий день, який історично вже сотнями років. Відповідно, це дуже велике свято для наших предків, для нас і, напевно, для нашого майбутнього.
Юрію, ви ж айтішник в мирному цивільному житті, ви керували величезною компанією айтішною. Тепер ви військовий, але починали як волонтер. Що стало цією точкою неповернення, коли ви вирішили, що гаразд, я з цивільного життя записуюся і йду мобілізуюся в Збройні сили?
Напевно, точка це в першу чергу це правильне виховання батьків, відповідно, з самого дитинства, це спорт, це історія, це розуміння. А вже коли відбулось повномасштабне вторгнення наших ворогів, відповідно, з перших днів ми і зразу я прийняв рішення йти. Тільки не міг так швидко закрити питання по компанії, так як це сотня працівників, їхніх сімей, родин, які так працюють. У нас є зобов'язання перед клієнтами. І, відповідно, в мене так склалось, що я взяв собі такий дедлайн, скільки часу я можу ще попрацювати. Паралельно ми робили шелтер перший у Львові, як IT-компанія. Це дуже багато світових телеканалів приїжджали це знімати. І це було щось дуже складно, що в мене воно зараз так закарбувалося в житті. Ну і, звісно, це потім вже цей день, де я вже прийшов і, як то кажуть, вступив в Збройні Сили України і так по сьогоднішній день служу.
А тобто це було свідоме рішення з самого початку, вам просто як керівнику крупної компанії треба було всі папери закінчити, всі справи, все, що кому обіцяли.
Десь, напевно, така легенда для сім'ї. Звісно, що наступний день я прийшов в воєнкомат.
Нас сім'я може зараз дивитися.
Звісно, що вона дивиться. Наступний день я пішов в воєнкомат. Тоді були великі страшні черги. Я розумів, що помимо черг, У нас ще є дуже багато вимушено переміщених осіб, яким треба допомогти, тому що люди приїжджали не тільки в зимовому одязі, вони приїжджали в тапочках, вони приїжджали без верхнього одягу, отак, з сумочками, дуже маленькими, з дітьми, тваринками. І вони виходили на Львівський вокзал і далі не знали, що робити. Тобто було все переповнено, недостатньо розгорнуті шелтери, тобто прихистки. І я зібрав швидку команду у Львові, хто лишився. І також це спільно з IT-кластером львівським. Ми такі, давайте швидко це все робимо. 200 місць, десь там 220 майже місць в нас в офісі. Ми в першу ж, напевно, 2 години це розгорнули. І, відповідно, в нас вже люди мали де поїсти, переночувати тощо.
Ну, фактично, от зараз я розумію, що слово «захисник» в цьому випадку, воно ж поширюється і на тих, хто в ті перші дні, перші години приймав людей і теж їх захищав від того, в якій ситуації вони опинилися.
Так, все вірно. Тобто я не будучи військовим, а цивільним, це вже десь з перших годин ми захищали, тому що ми є один народ, нам треба, ну, ми не звертали уваги, ну, тобто, в чому людина там, як вдіта, на якій мові розмовляла, ми допомагали. Тобто,
Ну, але зараз ви військовий. Я нагадую, що є збір для 59-ї бригади, і цей збір, номер картки ви бачите на екрані, це на FPV, QR-код. І цей збір має ще свою родзинку учасники. Якщо ви долучаєтеся до цього збору, то маєте шанс виграти автомобіль. Отак от він виглядає. Ну, звичайно, той, хто переможе у цьому такому, ну це не змагання ніби, але лотерея швидше, та собі прибере оцю червоний оцей бантик з чорної машини. Що це за машина і який принцип участі? Від скількох гривень починається участь у цій лотереї на зборі?
у нас кожен, хто задонатить від 259 гривень, автоматично бере участь в розіграші автомобіля Audi A4 16-го року. Це з вільного мого життя, мій клієнт, мій партнер, компанія «Любе Авто» якраз надала безкоштовно для розіграшу автомобіля. Тобто вони не раз питали, з чим ми можемо допомогти. І знаєте, наприклад, якщо б була це якась одна сума, ми придумали, а давайте ми її якось акумулюємо значно більшу. І, відповідно, сума, яка дорівнює автомобілю, вже принесла більше 5 мільйонів, де нам задонатили. Ми закупили якраз оці ретранслятори, FPV, обладнання, яке і дозволило зараз все збити. І, відповідно, ми зараз дуже надіємося, що ми дозбираємо другу суму, це вже на 11-й штурмовий батальйон, де ми зможемо ще, напевно, чимось напевно, вразити. Тому що дуже багато вчора отримували повідомлень щасливих людей, всі новини, командири, що ми це зробили. Тому я думаю, що в нас будуть ще нові і ще, напевно, сильніші подвиги. Хоч ми і так кожен день це для нас подвиг.
Ось. Та, оцей QR-код на 11-й штурмовий батальйон 59-ї бригади на FPV, які в тому числі збивають і російські вертольоти, пілотні безпілотники. Збираємо, коротше, на безпілотники, щоб збивати пілотовані російські агрегати, в тому числі. Але відчувається такий маркетологічний правильний підхід. 259 гривень ставка, тобто якщо... Я рекомендую зразу 260 це округлювати, якщо так, або 520, то це буде вже два шанси, так?
Так. <laughs>
780 – три шанси. Тобто нормальний такий варіант. Долучайтеся, 59. А чого не 260, зрештою?
Знаєте, дивіться, у нас чому 259, тому що числа, вони теж мають своє таке, напевно,
А, 59-та бригада, ну звичайно.
та, 59-та бригада. І навіть от наша сторінка в соціальних мережах, воно так дуже цікаво, у нас 11.59, 11 батальйон, 59-та бригада. І це як час, який в нас отак і відбувається. Цього року, так, а ще цього року нашій бригаді буде 11 років, тому це десь так сакрально, десь такі числа і такі номера.
До полудня або до опівночі.
Тому це дуже цікаво насправді.
Так. 40 тисяч, до речі, вже зібрано. Росте процент жирів у маслі. Це тішить. Пане Юрію, у мене таке питання. Нас дивляться люди, нас подивляться потім люди, відкладений перегляд, які готові мобілізуватися, підписувати контракт, ну, іти рекрутами, але їм бракує якихось останніх слів. Ну, щоб хтось сказав щось таке, що справді стане оцією останньою аргументацією. Що це може бути? От що б ви сказали таким людям, які нас зараз дивляться? Потенційним захисникам і захисницям.
Знаєте, якимось одним реченням це важко описати, тому що коли ми робили свій вибір, так, тобто ми зробили на такому одному подиху, бо ми розуміли, що це потрібно. Я думаю, що і кожен з вас десь так само це вже хоче, але десь, напевно, є страх загинути, але страх є і у нас. Тому ми боремося, щоб не загинути. У вас, можливо, там є страх, а хто вас там прийме, хто вас цього навчить, а чи хороший буде колектив. Тому я десь з гордістю можу сказати, що 59-та окрема штурмова бригада – це один з найкрутіших колективів. Це бригада, яка вже на декількох лініях На місцях, де відбувалися бої, і відповідно ми навчимо, ми допоможемо адаптуватись і, звісно, давати ось такі результати. Так як наші військові – це ж більша частина це з цивільного життя. Тому ми десь цей страх вам допоможемо подолати.
Дякую, що знайшли час, і дякую за захист, пане Юрію. Це був Юрій Каміновський, штаб-сержант 3-ї категорії групи комунікацій 11-го окремого штурмового батальйону 59-ї окремої штурмової бригади імені Якова Ганзюка. Долучайтеся до збору, який бачите на екрані, і далі в ефірі новини.